Чи гоже заганяти, вибачте, як скотину в пікап, бити, товкти, жінок ображати. І таким чином, тобто ми уподобаємось Росії у тих мобілізаційних процесах. Замість того, щоб зараз сказати, ви подивіться заробітні плати у чиновників. Якщо візьмемо НАК «Нафтогаз», там 2,2 мільярди фонд заробітної плати, працюють тисячі людей. Подивіться, які зарплати зараз засвітив міністр фінансів. 300, 400, 500, 700 тисяч, 800, НАЗК і так далі.
Укрпошти начальник.
Давайте глянемо, що отримує військовослужбовець. Якщо зараз держава скаже, а вона зобов'язана, 100 тисяч при призову на військову службу, тих, хто служить, 300 тисяч. Я переконаний, що та людина, яка вже здобула досвід, вона